Цього разу я опинився в кімнаті три на три блоки, обмежений в просторі, але не в ідеях. Це виклик, що змушує використовувати кожен блок з розумом. Єдине питання, чи вдасться покинути цю кімнату. Всім привіт, з вами Нітон. Цього разу я опинився в реально обмежених умовах, а саме на збірці Compact Claustrophobia. Клаустрофобія – це страх перед замкнутим простором. Хоч і збірка доволі старенька, але гадаю, вона не втратила свою актуальність. Тим паче, я її буду проходити в перший раз. В цій збірці є все, що ми так любимо. Обмежені умови для виживання, квести, які проведуть нас крізь цю гру. Тож затримуватися не будемо та розпочнемо. Застряг у ямі. О ні, ви потрапили в пастку. Ось візьміть цей зручний персональний зменшувальний пристрій і натисніть на блок на підлозі. Виконуємо це завдання. Ось на підлозі маленька компактна машина. Але перед тим, як ми туди зайдемо, розмістимо смолоскип, щоб він нам не заважав. Також в інвентарі є персональний зменшувальний пристрій. Простіше його назвати планшетом. Натискаємо П К М і нас перемістило в компактну кімнату розміром три на три блоки. Саме з такої кімнати розпочинається наш розвиток. Ось тепер справжній початок. Вдаряйте по стінах, щоб виплеснути своє розчарування та, можливо, дістати деякі речі, які ховаються в щілинах. Необхідно дістати чотири пила бруду. Тобто, якщо бити по стінам, то з'являються якісь ресурси та витрачається здоров'я. Піднімаємо та виконую квест. Наступний квест – забруднити руки. Клацніть правою кнопкою мишки на бруді, щоб побачити, чи сховані корисні речі. Для початку потрібно зробити бруд. Його ж можу отримати з пилу бруду. Далі бруд розміщаю на підлогу та натискаю П К М, щоб отримати ресурси. А також можу промотижити або ж зорати. Та отримую насіння пшениці, бонсай паросток та ще один бонсай паросток. Добре, це все необхідно посадити. Насіння пшениці та бонсай паросток. Хоч в мене є інші бонсай паростки, але я хочу вирощувати звичайний дуб. Також помітив доволі цікавий квест. З'їжте какашку, щоб не вмерти. Какашка не дуже смачна. Ви також гадите, коли підкрадаєтеся. Добре, будемо ходити ось так, і інколи ми зможемо погадити. Крім цього, ви бачите, що рослини швидше ростуть. І як я розумію, я ще також пукаю. Ось цей білий пар, це якраз є мої пуки. Таким чином швидко виросло насіння пшениці та дерево. Це вже можна просто зібрати. Також промотижити ґрунт, щоб посадити ще одне дерево. Наступний квест – дерево добре. Необхідно створити верстак. Із обрізаного дерева я, здається, можу зробити палиці та дошки. А вже з цих дощок можу зробити верстак, який вже можу перетворити на ось такий верстак. Добре, потрібно ще трішки попукати та зібрати деревину. О, я прям не очікував, що так смачно буде. Мається на увазі сильно. Гадаю, ви зрозуміли. Добре, я кожного разу на цьому зупинятися не буду. Наступний квест краще, ніж мої руки. Мені хотілося б, щоб був інструмент, щоб зберегти мої руки. Я так розумію, що нам необхідно зробити лопату для того, щоб ми змогли добувати різні ресурси, замість того, щоб витрачати своє здоров'я. Дерев'яна лопата не має багато міцності, тож добути багато ресурсів ми не зможемо. Мені б цього не хотілося б робити, але заради науки хотілося б переконатися в ситості цього продукту. І давайте спробуємо.
Наклалися негативні ефекти, але здоров'я повністю відновилося. Мені здається, що це трішки не той кругообіг продукту, який потрібний. Але в будь-якому випадку здоров'я було відновлено хоч і з неприємним смаком. За допомогою Shift P K M я можу переносити ось так предмети. Наприклад, верстак ось сюди, а підлогу засипати брудом. Наступний квест. Законно в деяких штатах. Має багато застосувань. Мені необхідно десь дістати промислову коноплю. Як я розумію, просто з ґрунту. Тобто його потрібно зорати, але шанс його отримання невеликий. О, є! Пощастило! Добре, поки буду вирощувати шість паростків дерева, два насіння пшениці та одну промислову коноплю. Тільки необхідно трішки піднатужитись. Ну, можливо, не так сильно. Гадаю, просто так час витрачати не потрібно, тому відразу наступний квест — м'який вибір. Залежно від того, наскільки міцним є предмет, який ви б'єте по стінах, ви можете витягти різні матеріали. Добре, нам необхідно створити дерев'яне кайло та почати бити по стінах. І що ж я буду отримувати? Кам'яну гальку? Добре, необхідно стояти та бити. Але це необхідно робити на шифті, щоб все поруч зі мною росло. Вдалося зібрати різноманітні гальки. Наступний квест. Весь кругляк разом. Із кам'яної гальки я можу створити кругляк. Тож це я і зроблю. Наступний квест. Кремезний вибір. Необхідно створити кам'яне кайло, палиці та, звісно, кругляк, з якого можу зробити кам'яне кайло. Якщо я все вірно зрозумів, то за допомогою цього кайла я вже зможу отримати інші ресурси. А саме залізо, свинець та олово. Нічого собі прогрес! Добре, поки що зламаю ось це кайло і також отримую ще волокна. Отримав не надто багато ресурсів, але гадаю, на перший час вистачить. І відразу наступне завдання — це важкий метал. Необхідний один залізний злиток. А щоб його отримати, необхідна піч. А кругляка тільки сім. Тому необхідні кайла, щоб добути звичайні ресурси. І не забувай поглядувати на вирослі рослини. Ось трішки дерева. Як бачите, здоров'я вже не витрачається, але ситість все рівно витрачається. Тож доведеться їсти. Тільки питання що? Пшеницю або ж делікатес? Як я розумію, якщо ви додивилися до цього моменту, то вас відео зацікавило. Тож підтримайте ролик вподобайкою та підпискою на канал. І давайте зберемо дві тисячі вподобайок. Таким чином я зрозумію, що вас зацікавило це проходження, і ви хочете бачити продовження. Вдалося зібрати два стаки гальки, її ж можу переробити в кругляк, та вже з нього зробити піч. Якраз на цей випадок є квест – решту спалити. Якщо смак стає несвіжим для вашої палітри, спробуйте додати нотку пшениці та використати її як паливо. Тобто до какашки додаємо пшеницю, отримуємо паливо, завдяки якому зможу переплавити залізо та отримати злиток. Та перейти до наступного квеста складний вибір. Необхідно зробити залізне кайло. Заліза вже вистачає, тому з нього вже можу зробити залізне кайло. Та що ж я зможу отримати з залізного кайла? Бачу редстоун, здається, золото і ще щось цікаве. Давайте перевіримо. Кремінь, редстоун, золото та уран. Це прям неймовірно швидкий розвиток до таких ресурсів. Єдина проблема — це тільки обмежена кількість місця. Пропоную повернутися трішки назад та повиконувати ось ці базові квести. Розпочнемо з домашнього пива.
Можливо, ми зможемо звідкись взяти вологу. Необхідно створити дерев'яний тигель. Але, як ви бачите, місця в мене зараз не так багато. Тому необхідно створити трішки скринь. Та через те, що в мене простір обмежений, необхідно якось все компактно розмістити. Підлогу подвійну скриню, в яку можу прибрати все зайве. І однією клавішею все зручно розсортувати. До речі, потрібно не забувати про можливість переносити предмети ось так в руках. Здається, більш-менш компактно. Я можу зібрати пшеницю і ось тут дістатися до скрині. Наступний квест. Ліки від сухості в горлі. Воду можу отримати з ось таких рослин. Що просто буде займати місце, це паростки інших дерев. Тому спробую їх використати, це зробити неможливо. Тому я їх просто видалю. Наступне, що можна було б використати, це насіння пшениці. Таким чином потрохи почне робитися вода. Тому час дарма не витрачаємо і виконуємо наступне завдання. Час молота. Крафт максимально дешевий. Тим часом майже вже є одне відро води, можна додавати ще, щоб отримати ще одне відро води. Наступний квест грубо і всюди. Це, скоріш за все, неточний переклад. Тож можете написати в коментарях. Забезпечення балансу в скайблоці. Необхідний гравій, пісок та пил. Кругляк необхідно переробити в гравій, гравій в пісок, а пісок в пил. Тим часом накопичилося два відра води, тому можу створити відро та розлити на підлогу. Ось таким чином, щоб в центрі отримати нескінченне джерело води. Наступний квест – стара бабця. Необхідна дерев'яна бочка, вона корисна для намокання речей. Створюється з дерев'яної плити та дощок. Дерев'яний тигель, гадаю, мені вже буде не потрібний, тому його заміню на дерев'яну бочку. Далі, глина, ага, можу отримати з води та пилу. Ось і глина. Знову витирати пил. Цього разу це складніше і корисніше. Необхідна цеглина. Блок глини можна переробити в звичайну глину, а вже її переробити в цеглу. Повністю прозорі. Необхідна скляна панель. Щоб кругляк дарма не витрачати, я можу відразу робити з гравія пісок, який необхідно піддати термічній обробці та перекрафтити в скляну панель. Отримую відразу шістнадцять. Далі, що, щоб зігрітися? Містичний матеріал, який чудово підходить для кишенькових грілок. Не зважайте на потенційні побічні ефекти. Необхідний один урановий блок, тобто дев'ять уранових злитків. А уран я можу отримати із залізного кайла. І ось, кайло зламав та отримав п'ятдесят п'ять уранових крихт. Біопаливо з ураном. Надіюсь, це безпечно. Та щоб час дарма не витрачати, знову спробую зламати залізне кайло. Урановий блок. Наступний квест – це розпад і ріст. Він може поглинати та виробляти енергію з усіх видів матеріалів. Необхідно зробити генератор розпаду. Свинець, кругляк та редстоун. Та для його крафту необхідний свинець, кругляк та редстоун. Свинець отримує з кам'яного кайла. Ось і генератор розпаду. Наступний квест має велике значення, так як його значок трішки більший, ніж звичайний. І квест має назву Малий компактор. Необхідно створити ці всі предмети для мультиблочної структури. Для початку потрібно зробити три цеглини, одну з яких я вже можу скрафтити. А якщо спробувати переробити граніт, отримав подріблений граніт, з якого я вже можу зробити червоний пісок, та з червоного піска вже пил. Пил перероблю в глину, а глину в цеглу.
Далі контролер машини створюється з редстоуну, приймальної катушки, мідних електромагнітів та корпуса машини. Щоб швидше плавити ресурси, пропоную зробити ще одну піч та встановити десь ось сюди, щоб вона не заважала. Для приймальної катушки необхідно ще переплавити золото, а вже для мідних електромагнітів необхідна мідь. Тим часом можу зробити ще дві цегли. Машинний корпус створюється з модуляріума та редстоун блока. Модулярій – це сплав заліза, урана та редстоуна. Залізо, уран та редстоун є. Тож можу створити відразу шістнадцять модулярійної суміші, який також потрібно піддати термічній обробці. До речі, створиться відразу по два машинних корпуса. Та вже можу забрати машинний контролер. Далі крихітний предметний вихід та крихітний предметний вхід. Крафт майже однаковий, тільки спочатку скриня зверху, а потім скриня знизу. Також крихітний люк для виведення енергії, кам'яні напівблоки і наостанок зворотній хопер. Тобто звичайний хопер перевернутий вверх. Квест виконав та можу перейти до наступного квесту «Блоки проти клаустрофобії». Виглядає дивно знайомо. Нам потрібно зробити ті ж самі блоки, що знаходяться на стінках. Необхідно чотири модуляріума для того, щоб створити одну компактну машинну стіну. Але спочатку необхідно побудувати ось такий механізм. Він займає два на два та на три блоки висоту. Якраз в мене є тут трішечки місця. Цього повинно вистачити. Але в мене тільки вісім модуляріума. Тому про всяк випадок добуду ще трішки ресурсів, поки не зруйнував тут нічого. Та скрафчу ще шістнадцять модуляріума. Місце звільнив, тож можу приступити до побудови мультиструктури. Здається, все на місці. Залишається додати генератор розпаду, трішки зачекати, поки зарядиться цей весь механізм. Ось наскільки мені тут тісно! Генератор розпаду почав накопичити енергію, а це означає, що можна додавати модуляріум і чекати, поки ми отримаємо те, що нам необхідно. Отримав компактну машинну стіну. Таких мені необхідно чотири. Все ж таки необхідно слідкувати за генератором розпаду, так як енергія потрішки закінчується. Не все відразу закидати. Остання четверта компактна машинна стіна. Наступне завдання – нескінченні крихітні кімнати. Створиться з чотирьох компактних машинних стін, дощок та машинного корпуса. Модуляріума якраз вистачає на ще один машинний корпус, навіть на два. Тож виходить, що я можу створити ще одну крихітну компактну кімнату розміром три на три на три блоки. Забираю та виконую квест. В мене залишилося ще чотири модуляріума, їх я можу переробити ще в одну компактну машинну стіну. Також залишилося ще трішки урану, якого якраз вистачить на ще одну крихітну компактну кімнату. Далі за допомогою планшета натискаю Shift P K M, щоб зберегти місце повернення. Потім натискаю P K M, щоб повернутися назад в стартову кімнату, в якій я з'явився. Далі в цій кімнаті я вже можу розмістити деяку кількість крихітних компактних кімнат. Та вже в них переходити і робити що завгодно.
Якщо це не обмежене розміром кімнати. Першу кімнату руйнувати вже не буду, адже можливо знадобиться ще створювати нові крихітні кімнати. Тому в іншій кімнаті буде невеликий город. Вийшов ось такий невеличкий городик, одна промислова конопля, одне насіння пшениці, а все інше буде дерево. Із квестів я розумію, що далі на мене очікує важка промисловість. Саме для цього була створена ще одна крихітна компактна кімната. Але це вже сюжет наступної серії. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залишіть свій незабутній коментар. Також підпишіться на телеграм-канал, там всі новини та сповіщення. Окрема подяка спонсорам каналу за вашу підтримку. Біля мікрофона був Нітон. До наступної серії.